3 вересня у Сєвєродонецьку сталася трагедія. Внаслідок падіння з даху будівлі НВЦ по проспекту Центральному загинув 17-річний хлопець, студент будівельного ліцею. Наразі ведеться слідство. Поліція відпрацьовує усі версії – від самогубства до умисного вбивства.
Проводится по данному поводу проверка, возбуждено уголовное дело по признакам статьи 115 и отрабатываются все версии произошедшего.
На жаль, це не перша смерть у даній будівлі. Минулого року тут також сталася трагедія. Дитина упала у відкриту шахту ліфту. Поліція проводить усі можливі заходи для запобігання подальшим випадкам.
Были письменно проинформированы патрульная служба с целью того, чтобы все авто и пешие патрули приблизить к месту происшествия. Кроме того, также было направлено представление в адрес горисполкома города Северодонецка с целью того, чтобы проинформировать в первую очередь владельца этого недостроенного здания, с целью того, чтобы владельцы этого здания обеспечили в первую очередь ограждение данной территории, обеспечили необходимые знаки, указывающие о запрете перемещения посторонних лиц по данной территории. Ну и, естественно, чтобы они организовали надлежащую охрану данной территории.
І хоча заходи проводяться, молодь все одно не зважає на це уваги. Хто відповідальний за смерть хлопця, лишається невідомим.